Її донька в Зе Ес У, чоловік поліг на фронті, а вона підтримує людей з інвалідністю. Маленький центр Марії наповнює світлом життя українців з ментальними розладами.
Ми не міняємо цілий світ, ми це розуміємо, але ми точно міняємо світ саме тих п'ятнадцяти осіб.
Марія дев'ятнадцять років працювала в благодійному фонді «Карітас», дев'ять з яких з людьми з інвалідністю. Набравшись досвіду, у дві тисячі дев'ятнадцятому створила власний центр допомоги молоді з ментальними розладами. Церква виділила невеличке приміщення, і відтоді Марія та її колега Наталя почали роботу.
Наше завдання – витягнути таких людей з замкненого середовища, в якому вони зазвичай перебувають, організувати для них цікаве, насичене і змістовне життя.
Центр «Крок за кроком» став острівцем позитиву та жаги до життя для цих п'ятнадцятьох українців. Відвідувачі займаються бісероплетінням, відвідують майстер-класи з гончарства. Комусь подобається вишивання, комусь кулінарія чи ткацтво. Усі вони творчо розвиваються у центрі. У цей час батьки мають змогу відпочити, знаючи, що їхні діти в надійних руках.
Батьки, які мають дітей з інтелектуальними порушеннями, перебуваючи з ними двадцять чотири на сім, дуже потребують, щоб їх хтось підмінив. І ми трошки їм хочемо допомогти, взявши на себе їхню ношу.
За роки роботи «Крок за кроком» став для відвідувачів другою родиною. Щоліта Марія організовує для підопічних літній табір відпочинку. Вони спілкуються, танцюють, беруть участь у різноманітних конкурсах та іграх. Робота та добро, яке вона приносить, стали розрадою для Марії після тяжкої втрати. Захищаючи Україну, у березні дві тисячі двадцять третього загинув її чоловік. Поклав життя за країну і наречений її доньки Ярини. Тепер дівчина продовжує справу коханого та батька. Керує взводом на Запорізькому напрямку. З молитвою за рідну доньку та її побратимів Марія продовжує свій шлях допомоги тим, хто її потребує.
Мрію, щоб повернулася також моя донька Ярина, яка є воїном з роду і крові. А моя професійна мрія – це працювати і надавати соціальні послуги ще більшій кількості молоді.